Вибух на залізниці в Одесі просто під час руху маневрового локомотива під рейками у районі місцевої станції «Застава-один» спрацювала закладена невідомими бомба. Нібито минулося без жертв та потерпілих. Коментарів та роз'яснень до цієї миті пролунало не надто багато, але Олена Черняєва таки спробувала дізнатися подробиці та зрозуміти, чи вдалося силовикам вийти на слід терористів.
Зараз на місці вибуху працюють залізничники та слідчі. Жодних офіційних коментарів вони поки що не надають. Відомо тільки, що вибух стався близько одинадцятої ранку. І що нам стало відомо з неофіційних джерел. Наймовірніше діяли дилетанти, адже вони заклали вибуховий пристрій таким чином, що сила вибуху була спрямована униз. І, скоріше за все, вони збиралися підірвати локомотив, але вибух стався вже під першим вагоном потяга. Власне, потяг пошкоджений не сильно, і він зміг своїм ходом поїхати звідси. Колію, ви бачите, зараз ремонтують. Ну і ще кажуть, що бачили трьох чоловіків, які е, тікали з місця перед самим вибухом. Повторюся, все це інформація отримана з неофіційних джерел. І зараз ми чекаємо на офіційний коментар лінійного відділу міліції Одеської залізниці. І вже знаємо, що Служба безпеки кваліфікувала цю подію як теракт. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Спецкор два плюс два.